Європейський Союз обіцяє провести негайні консультації з метою надання грошової допомоги Україні для оплати рахунку за російський газ. Про це у середу заявив прес-секретар Єврокомісії. Рахунок треба сплатити до 7 липня, а у Вашингтоні спеціальний посланець Державного департаменту США до Євразії з питань енергетики Ричард Морнінґстар сказав журналістам, що Сполучені Штати не зможуть надати Україні фінансову допомогу у цьому питанні. Офіційний Вашингтон вважає, що цю проблему Україна має вирішувати спільно з Європою та Росією. На думку Морнінґстара, цього разу Росія не зацікавлена у зриві газових домовленостей, якщо Україна буде дотримуватись своїх зобов'язань.
Hopeful that Russia believes that it's in its interest that there not be another gas crisis and not be another shutoff of gas.
Я сподіваюся, що це в інтересах Росії не допустити нової газової кризи з Україною і нових відключень поставок газу. Частково через власну політику «Газпром» втратив багато грошей, коли такі відключення тривали минулого січня.
Gazprom lost, apart from the politics of it, Gazprom lost a lot of money when that shutoff took place in January.
Тому мені хотілося б вірити, що Росія зробить все можливе, щоб уникнути проблеми.
So I would like to think that Russia will take every step possible to avoid a problem.
І вони вже надіслали відповідні сигнали. Вони скасували штрафні санкції щодо України і справді хочуть, щоб міжнародні фінансові інституції допомогли Україні.
Then they've sent some good signals. They've waived penalties on the take-or-pay provisions.
Росіяни навіть закликали нас, Сполучені Штати, допомогти у переговорах з цими інституціями.